Всім привіт-привіт! Друзі, сьогодні зроблю з вами розпаковку. Отримала посилочку від компанії Livesta. Покажу, які продукти тут у нас прийшли. У мене є дві упаковочки, і ці дві упаковочки зараз я покажу вам, що всередині. Поки я розпаковую, розкажу, що в компанії Livesta, в моїй команді, дуже легко зареєструватись за допомогою автоматизованого дисконт-боту, який розповідає все про продукцію. І зробивши новачок на перше замовлення, отримує собі безкоштовну доставку на Укрпошту. Тому от такою посилочкою може скористатись кожен. Я запрошую до огляду, тому що кому буде потрібна консультація, я допоможу гарно обрати привіт-привіт, гарно обрати продукцію. В першій посилочці, посилка моя мала два місця, велику зараз залишу на закуску, розпечатаю меншу. Тут накладна. В накладні всі ціни, щоб ми могли гарно звірити. Привіт-привіт! Розпаковка від компанії Livesta. Маринка зараз подивиться, як ми гарно розпаковуємо, що я тут знову замовила. Дякую за сердечка. У мене посилка мала два місця, тобто в одну воно нічого не влізлося, я почала з маленької. І в маленькій посилці дуже все гарно упаковано. Мені подобається теж пакування, ось так, напевне, буде краще. Тут Марінка може мені написати, чи мене добре чути, бо мій телефон, як зазвичай, шипить, шумить так, як в душі. Якщо мене чітко чути, то я надіюсь, це дуже добре. Буду вдячна за зворотній зв'язок, просто напиши клас, чи добре воно, той мій звук чути в ефірі. Ось, дякую. О, супер, ефір вдасться. До речі, хочу привітати з весняним святом кожного, хто буде дивитися ефір, хто зараз дивиться, тому що в мене зараз тут весняні аромати. Ой, це просто клас. В маленькій посилочці тут є весняні аромати від Martin Line. Які тут я номери дозамовила? Це F10. F10, не пам'ятаю то добре аналога, але знаю, що я попередній ефір, коли я нюхала пробник, вони просто були дуже гарні. І це є <clears throat> квітково-фруктові аромати. Він дуже прекрасний.
Нагадує мені, от коли починає цвісти дерева, весняний сад, і оце зразу в мене така асоціація з цим парфумом. Оце все рожеве, біле, вкривається, як, знаєте, от така наречена у білому вбранні. І от той весь аромат, який пахне, то здається, що це все в одному флаконі. Мені дуже подобається... Привіт, Віточка. Мені дуже подобається сам дизайн. І дуже вони гарно продаються в магазині. Замовляють в мене його часто онлайн, зараз є акція на них мінус 40%. Зазвичай їхня ціна 700-800 гривень. Це прекрасна ціна, наприклад, для консультанта він може скористатись мінус 40% і дуже гарно на цьому зекономити і порекомендувати це комусь іншим. Один з них я зараз покажу, як він виглядає. Це чоловічі аромати. Чоловічий аромат 62 63. Я замовила 2 63. Зараз я подивлюсь. Так, точно. Я замовила 2 63. Чоловічих аромати. Значить, я, певне, маю, вже забула, хто мене замовив. Зараз ми перевіримо один з них, як він виглядає. Всередині дизайн просто вау. Завжди він привертає увагу своїм виглядом, тому що оця така графіка на ньому лева золотистого, навіть світло буде відбивати і показувати, як він гарно дивиться от тут. От така, можна сказати, матриця. Це корок, дерево, номерний. І от який же ж це аромат, напишу в коментарях саме номер 63-го чоловічого. Він був на акції. Зараз була акція недавно на парфуми по весняних пропозиціях для консультантів, і я нею, звичайно, скористалась, вирішила взяти чоловічі парфуми, вони популярні. До речі, сьогодні останній парфум жіночий, який я продала, забрали на 8 березня. Ось такого плану номер, який то був номер 16, це Bright, то Chanel 16. Суть в тому, що продала Bright Crystal. Класний аромат, буду замовляти ще і вам дійсно рекомендую. Вони тримаються 48 годин.
І достатньо один-два рази, і цей аромат ви будете відчувати на одязі, на куртці, на наступний день. За вами тим більше люди будуть відчувати цей прекрасний аромат. Тому ось зараз маю такий чоловічий і маю ще один жіночий F10 під номером. Ну що ж, наступна зараз буде посилка, і тут в мене ще консилери. Консилери я зараз почала дуже масово дозамовляти номер 3. Номер 3 – це середній такий відтінок, який замасковує синці, мішки під очима. На нього зараз гарна ціна. Це від бренду Alixavien, французький бренд. І в нього така гарна текстура, що він не підкреслює, зовсім не підкреслює зморшки і гарно зволожує. Має в собі зволожувальні властивості. Власне, це є номер 3, в нього дуже зручний аплікатор. Привіт-привіт. І особисто я користуюсь також номер 3. Зараз світліший менш популярний, тобто номер 1 ще є, а номер 3 якраз саме те, що зараз треба на цю пору. Ось це є номер 3. Вони зараз будуть більш-менш похожі, тому що освітлення того не передасть відтінку так повністю справжнього. Але от мені він дуже подобається. Не можу я його ближче, напевно, так. Ось. Відтінок майже в тон з обличчям. І це дійсно така паличка-виручалочка для того, коли треба дуже швидко кудись вийти, а воно в нас є і спасає, щоб забрати всі лишні недоліки, які би не хотіли, щоб вони були видимі. До речі, на нього зараз дуже гарна ціна. Купуй дві за спеціальними пропозиціями, за спеціальними цінами. Аліксав'є. Наступна посилка. Так. Я вже почала готуватись до літа, замовила собі крем з SPF 50. Він захист від сонечка, як ви знаєте, дуже важливий. Фармакосмецевтика, лабораторні дослідження від Лослик. Оце є дуже гарний такий продукт, який дозволить нам зберегти личко від сонечка, щоб не було таких пігментних появлень на обличчі, щоб воно було рівномірно зволожене, ось, і рівномірно захищене. Ось тут я знизу, так, знизу хочу показати.
Саму упаковочку оцього сонцезахисний крем для обличчя. Тому він вже знову є в наявності, я собі його також замовила. І це те, що мені якраз було потрібно. Буду його ще дозамовляти, якщо будуть запити. Як скільки я сказала, що ми готуємось до літа, значить ми готуємось до літа. Почалась весна, і це популярні такі креми для депіляції. Ось. Замовила скільки? У мене їх є тут 6 штучок, і всі йдуть на магазин, тому що їх дуже швидко розбирають. Зручно ними користуватись, і популярні вони серед клієнтів, я також рекомендую. Крем з равликом для сухої, для подразненої шкіри, містить замінник равлика, муцин равлика з алантоїном. Цей равлик дуже популярний крем серед різних позицій в асортименті каталогу Livesta. Зараз легенько хочу спробувати. Ось цей равлик всюди шириться інтернетом. Велика-велика така банка, подарункова. Ось, це є наш равлик. Ціна його зараз теж приємна ціна, і ви можете скористатись нею в моєму дисконт-боті, якщо зайдете в шапку профілю, тому що там, зайшовши в шапку профілю, ви ознайомитесь повністю зі всім асортиментом. І ось цей крем з равликом, він дуже гарно, чудово зволожує і сприяє тому, щоб наша шкіра після подразнень регенерувалася. Має такі добрі живильні компоненти з равликом, і він завжди такий популярний, ніколи не виходить, як то кажуть, з моди. Завжди на нього є попит, і пропоную скористатись, поки є гарна пропозиція, щоб не тільки один-два, а зробити собі на запас. Бо дуже часто буває так, що коли людина надумається, а його вже немає на складі, тому що партії завозяться, і поки людина чекає, чекає, <clears throat> розкупили, і прийдеться знову чекати 2-3 тижні. Ось, поки він є, це дуже чудова річ зробити собі приємне. <clears throat> Ось така фарба. У мене це номер інтенсивно попілясто світло-русий. Фарба для волосся від Max Deluxe. Хочу сказати про неї, що Це <clears throat> дуже гарна фарба, тому що відгуки про неї дуже хороші. Мої клієнти, які завжди її замовляють, кажуть, що гарно зафарбовує сивину і так швидко не змивається. І вона стійка. В неї дуже такий низький вміст аміаку, воно не пересушує шкіру і не палить, проте добре зафарбовує, що важливо дуже. Зараз може кожен собі придбати, навіть якщо в каталозі повна ціна роздрібна, то зі знижкою 30% кожен, зайшовши в мій дисконтбот, собі зможе самостійно оформити покупку на таку фарбу. У цій фарбі, в цій упаковочці міститься сам крем, окислювач, рукавички і бальзам. Ось зараз покажу. Так. Сама фарба, власне. Ось. Окислювач, бальзам, так, для волосся і рукавички. Ось. Оце все тут в одній коробочці. В кого коротке волосся вистачає навіть на два використання, навіть на довге волосся вистачає одної, ну, можливо, дві. Тому вони себе, скажу, гарно зарекомендували. Всі відтінки. Популярних дуже багато, в нас оновилася палітра, і її можна переглянути також в асортименті. Окрім того, що так, це ще 4 є для чутливої і для нормальної шкіри крем для депіляції, його дія від 4 до 7 хвилин потримати і дуже гарно воно забирає надлишки і волосся, тому ну, в кого хіба є якісь алергічні реакції, чутливість до тіла, ну, то, звичайно, треба тестувати на окремій ділянці. І, власне, це вже майже все, проте лишився найкрутіший набір, супер набір протеїновий. Дивіться, це просто щастя. Це щастя для самої себе любимої. <laughs> Що тут в нас? Так, кондиціонер, шампунь, ось кондиціонер, шампунь і крем для волосся. Вони йдуть в величезних таких об'ємах. Сам шампунь, кондиціонер мають по 800 мл. І вони йдуть з протеїнами. Це супер відновлення, реконструкція вашого волосся, салонний догляд у домашніх умовах. Я вже користуюсь півроку, і в мене ще залишилось ось так, десь так півбанки. Проте, хто пробував, він вже знає, яка це чудова річ.
Кажуть, що він підходить тільки для того, у кого сильно пошкоджене волосся, яке фарбоване вже не один раз, виснажене. Так, воно чудово, тоді відчувається дійсно ще більший ефект від того, що ми помиємо шампунем, покористуємось кондиціонером, власне, всією серією. Проте я навіть на своє нефарбоване здорове волосся, коли ним користуюся, відчуваю сильне наповнення, наповнене так, воно в мене ще більш наповненіше прядки, проте одразу після першого використання це такий класний ефект розгладження, чуєш легкість тих волосин, коли вони зразу розчісуються. Інколи, якщо я не встигаю і в мене немає часу, я не встигла там собі нанести маску, не маску, а бальзам, чи просто кондиціонер, то мені достатньо навіть одного шампуню, і настільки він мені гарно підійшов, і він прекрасно пахне. Не дає алергії. Навіть якщо в когось є якісь проблеми з шкірою, можна не переживати, тому що він гарно діє на всю структуру волосся, не пошкоджуючи і інших структур волосинок, тому що не так розпушується волосся. А це дійсно це салон і догляд у домашніх умовах. І повністю всю серію можна замовити, ну ось бачите, тут така шампунь, кондиціонер і маска. І цю серію можна замовити для себе зі знижкою, тому що це економніше, це є набагато вигідніше, і людина може собі дорогий продукт купити за супервигідною ціною. І, до речі, зараз на саме шампунь і кондиціонер є акція. Ось ще такий прекрасний продукт з цієї серії, це є крем. Його можна наносити перед миттям, його можна наносити безпосередньо після миття шампунем, а можна навіть не змивати. Тому це вже індивідуально кожен собі використовує свій зручніший спосіб, як йому краще дивиться ось те волосся по відчуттях. Також в каталозі додалася ще одна з цієї серії новинка, це є сироватка олійка для волосся, така сама, 100 мл. І я знаю, настільки вона цінна, тому що дорогоцінні олії для волосся – це просто щось. Я не знаю, що би я робила взагалі без масок і без олій на своєму волоссі. Тому воно гарно розчісується і <clears throat> це не робить вже таких проблем для того, щоб за ним доглядати. Ось, і ось така посилочка у нас була. Якому буде цікаво, ви звертайтесь, я покажу вам свій дисконт-код, тому що в моїй команді є дуже гарні інструменти для просування. І це унікальні інструменти, яких ніде не скопіюєш і не знайдеш. Це дисконт-бот, який дарує знижки, який знайомить вас і ваших клієнтів з продукцією, розповідає про різні сегменти, розповідає про всі акції, які вам можуть бути доступні. Він з вами 24/7, навіть коли я відпочиваю, ви знайдете там відповідь на всі свої запитання, проте там навіть можна зайти і зі мною поспілкуватись, тому що є кнопка «Консультація». Якщо ж вам подобається асортимент, чому б не економити і не купувати зі знижкою, де компанія буде дарувати вам подарунки, кешбек і максимальну знижку з безкоштовною доставкою. Тому там є кнопка збоку, де є каталог, наш асортимент, кнопка «Реєстрація». Ви самостійно можете собі самі ознайомитись, подивитись і зареєструватись по цій кнопочці, тому що весь дисконт-бот побудований так, що він дає відповіді на всі ваші запитання. І це дуже круто, коли ви собі можете економити свій час і отримати всі відповіді в одній кнопці. Після того, як ви приймете рішення для себе щось придбати, замовити через дисконт-бот по реєстрації, ви отримаєте максимальну знижку на перше замовлення 30%, безкоштовну доставку на Укрпошту, також кешбек на наступне замовлення 30%. І якщо ви зробите замовлення гарне на 30 балів, допустимо, то у вас буде ще подарунок з каталогу будь-який за мінус 75% за кожних 30 балів. Уявіть собі, як можна великий гарний продукт купити собі, той, що коштував за 700-800 гривень. Ось, наприклад, оцей шампунь можна отримати там за 100-150 гривень, скориставшись акцією «Привіт, Livesta» в нашій команді. Тому що це дуже круто, коли новий консультант ще або користувач, який хоче спробувати нашу продукцію, він ще не знайомий з продуктом, а хоче собі щось спробувати, хай буде це одна якась позиція. Тут нема проблеми зареєструватися і замовити собі з тією самою знижкою, і мати собі крутий продукт, замовити, нічого не втрачати з безкоштовною доставкою. Головне її забрати вчасно, тому що після 5 днів компанія повертає назад посилку. І все, це є суперінструмент, дисконт-бот, який дарує знижки. Але для тих, хто хоче будувати бізнес, в мене є дуже особлива пропозиція.
Це є бізнес-бот ARC Livesta для побудови бізнесу, бізнес-системи в один клік. Тобто система, яка запрошує сама людей, розповідає про бізнес, можливості і знайомить з компанією і можливості, розповідає всі способи заробітку. І ця система унікальна тим, що вона працює незалежно від того, де ви знаходитесь і з ким ви знаходитесь. В яку пору би ви не визначили для себе рішення, ви знайдете там всі відповіді на свої запитання, всі доступи, а також навчання, які ви зможете для себе отримати, щоб дуже швидко просуватись. Тому що є багато фішок, які знаходяться тільки в нашій команді. Окрім бізнес-бота, дисконт-бота, ви можете отримати ще індивідуальний лендінг, який буде вас просувати як особистий бренд. Також представлення на командному сайті. У нас є командний сайт, який стоїть в перших рядах пошукових Livesta також. Тому забийте в Google ARC Livesta, ви побачите нас, всіх нашу команду, представників кожного регіону. Заходьте на ARC Livesta Тернопіль, запрошую в команду свою. І також вибирайте собі лідера, якого би ви хотіли бачити своїм наставником. Тому що підтримка вам гарантована, команда дружня, а особливо те, що ви можете від нас отримати, це просто шокує, тому що ви будете здивовані, як це працює. Бізнес-система приводить від 2 до 5 кандидатів щодень. І це не ви з ними працюєте, а працює наша система чат-ботів. Хтось скаже, що мені там краще живе спілкування. Так, звичайно, там є і живе спілкування, ми ж всі люди. Через кнопку консультації ви можете задати нам будь-яке питання, проте чат-бот, він щодня активний, це не мертва воронка, вона з вами спілкується і вона вам нагадує про всі можливості, які ви могли би упустити, або те, що би вам ще було невідомо. Коли ви приймете рішення, ви, звичайно, можете там зареєструватися і отримати все навчання в один клік. Отримати так, щоб для вас було все чітко і доступно і зрозуміло. А вам ваш спонсор допоможе в тому, щоб швидко стартувати, щоб ви не запуталися у всіх функціях, щоб ви почали з найпростішого, зробили, налаштували те, що вже буде тут і зараз приносити результат. Тому що так, як працює наша система, це дуже шикарно. Зараз з'явилися ще додаткові функції, які приносять нам додатковий безкоштовний трафік. Тому я рекомендую приєднатися до мене в команду, щоб побачити, як це працює, щоб побачити дійсно не на словах, а на практиці, що воно буде приносити результат.
І тому я запрошую вас в свою команду, запрошую на знижку, на економію, на бізнес-можливості. Якщо вас буде цікавити, ви заходьте в мій дисконт-бот, і там є вся інформація про продукцію, якщо вас цікавить бізнес-можливість. Також в моєму шапці профілю ви можете собі обрати будь-яке посилання, яке розповість вам про вам конкретну тему, яка вас цікавить. Тому всім па-па, дякую, що ви були зі мною. До нових ефірів. З вами я була ваша Надя.